Привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Українці в Техасі, і це відео є відеооглядом на круїзний лайнер M S C Divina. Це італійська компанія, тому не сюрприз, що саме цей лайнер присвячений італійській акторці Софії Лорен. Для мене лайнери цієї компанії стали синонімом гарного смаку і вишуканих інтер'єрів. Divina тут не підвела. І на відміну від дещо стандартизованих лайнерів компанії Princess Cruises, тут дизайнери дійсно розійшлися на всю катушку. Також, на відміну від лайнерів Princess Cruises, на Divina атріум не несе такої важливої ролі, а тому тут є просто безліч різних барів, лаунджів на будь-який смак, виглядають вони все по-різному і достатньо цікаві. Найменша кількість пасажирів тут в дні, коли лайнер стоїть у порту, і найбільше навантаження вони несуть саме ввечері, коли в різних місцях є якісь івенти, якісь зустрічі. Наприклад, ось це сигарний бар, він знаний тим, що тут кожного вечора проходять зустрічі представників L G B T Q суспільства. Це була моя особисто найулюбленіша лаунж-зона і бар, тому що е, він виглядав як італійська венеціанська гондола. І а також завдяки своєму розташуванню, е, саме за магазинами, за крамницями, е, майже ніхто про нього не знав. А мій другий фаворит – це ось цей джаз-бар, в якому грали дуже гарну музику. І ось ці лампи, люстри, які виглядали водночас як келихи, а з іншого боку вони виглядали як бульбашки шампанського. Дуже круто, мені дуже сподобалося. На багатьох рівнях це дуже приємне таке естетичне місце. Ввечері тут часто проходило якесь бінго, то інколи буває дуже гучно. Наступний бар – бар із фортепіано. Він, в принципі, такий прохідний і виходить на атріум. То, на жаль, тут немає відчуття затишку, якось люди ходять постійно за спинами. M S C дуже пишається своїм надбанням, своєю історією, культурою, і тому дуже багато тут елементів, які відносяться до італійської культури. То знов таки ось венеціанський спадок із зоряним небом, така п'яца, на якій можна попити каву і пройтися крамничками.
Дні в морі, тут не проштовхнутися, майже ніколи немає вільних місць, проте, коли лайнер стоїть в порту, можна спокійно насолодитися горнятком кави або навіть з'їсти джелато, тут є на продаж окремо. Ну і звісно ж, якщо ми говоримо вже про лаунджі, то не можу не показати вам атріум, серце корабля. Тут традиційно багато кристалів, блискучих елементів, ну і такий signature move від M S C – це скляні із кристалами Сваровські, ось такі сходи. Ну, прозорі ліфти показують вам ось цю всю красу з висоти декількох палуб. Теж доволі виглядає ефектно. Ну і що, йдемо далі. Хочу показати вам басейни, якими M S C, до речі, дуже пишається, бо їх тут доволі багато. Як бачите, цей лайнер готовий ходити як в теплі края, так і в холодні. Тому от є такий дах, який закривається, якщо, наприклад, ви будете ходити десь по Алясці або неподалік від Гренландії. Я звернула увагу на прекрасні фрески, які зробили. Вони виглядають достатньо об'ємними і ось так, от бачите, по всьому першому і другому поверху вони розташовані і надають таке морське відчуття. Як бачите, три джакузі є на цьому поверсі тільки. Але це не всі, що тут є. Наявність закритого басейну на лайнері – це дуже велика перевага, навіть якщо ви їдете у південному напрямку, тому що інколи буває неприємний дощ, вітер. А ось, до речі, мої хлопці там на мене чекають. І такий закритий басейн, закритий джакузі, в принципі, дозволяють вам в будь-який час йти і насолоджуватися компанією. До речі, з компанією можна пограти от так от в футбол, наприклад, якщо хочеться, або в пінг-понг. Все є. Не будемо зупинятися, підемо далі, щоб подивитися на ще один басейн, той, який розташований щонеба. Як бачите, тут теж є джакузі, а також багато місця під лежаки, то є де відпочити.
Розкажу вам ще про одну дуже цікаву особливість цього лайнеру. На Divina є вісімдесят чотири ось таких величезних фотографій унікальних зірок п'ятдесятих, шістдесятих років, які не дуже популярні, їх окремо викупила якась виставка була, а потім M S C Divina теж собі прикупила їх і тепер демонструє. Було дуже цікаво. Покажу вам трошки шопінгу. На борту M S C Divina є декілька різних крамниць, починаючи з крамниці, де можна купити всілякі солодощі, які дуже люблять діти. І також завдяки партнерству із компанією Lego тут дуже багато різних наборів, і у кого є маленькі діти або не дуже маленькі, це те саме місце, куди вони приходять доволі часто. Ми так точно. Є у Divina і крамничка зі своїм власним мерчем. Тут є все від гумових качок, футболок, капців для купання до ось такого набора Lego. Це M S C Divina, яку можна зібрати і, в принципі, поставити замість традиційних модельок, ем, лайнерів, що ми, в принципі, зробили. Трохи згодом покажу, як це виглядає вже у зібраному вигляді. Коротше, ця крамничка – це доволі непоганий варіант для тих, хто є фанатом компанії M S C або якихось дідусів, бабусів, які просто онукам шукають щось у подарунок, якийсь такий сувенір привезти із вакації. А поки що покажу вам, як ми зібрали той самий набор Lego M S C Divina. Ось він.
Ну, звичайно ж, є тут і магазини, крамнички із годинниками, торбами, парфюми, як завжди, звичайні такі айтеми, які можна зустріти в Duty Free. Теж, до речі, податок не сплачується, тому що це Duty Free Zone. До речі, наявність таких магазинів і крамниць, де можна купити все від купальника до взуття, якихось суконь, де всього чого завгодно, воно дало нам <laughs> деяку впевненість і знатну кількість жартів, бо в перший день M S C трошечки загубило нашу валізу, і ми майже до десятої вечора не знали, чи ми будемо голі, <laughs> і потім будемо вдягатися в магазинах M S C, чи ми все ж таки знайдемо нашу валізу. Валізу ми знайшли. Але якщо б сталося б так, що наша валіза залишилася десь у Майамі, як бачите, все на M S C є, навіть ось капці для дітей, щоб носити їх у басейні. Пливемо далі, і ми дотопили з вами до чотирнадцятої палуби, там знаходиться СПА і тренажерний зал. Як же ж тут би обійтися без статуй? Ну, звичайно, ніяк, це ж італійський корабель. Якщо ви щось забули, то тут можна замовити догляд за обличчям та тілом, ну а також, звичайно ж, отримати деякі послуги щодо догляду за тілом. Я обрала, як завжди, шведський масаж. Завжди беру на будь-якому кораблі, є з чим порівняти, тут було дуже якісно.
Так як ми родина з двома дітьми, нам завжди цікаво саме ось ця зона, яка зветься дитячим клубом. Сюди діти приходять, граються без нас в той час, поки ми можемо нарешті десь випити те саме горнятко кави, про яке ми казали, говорили трошечки раніше. Саме на DIVINA була одна з найдушевніших менеджерок дитячого клубу. Нам є з чим порівняти. Дуже багато було вкладено зусиль в то, в те, щоб дітям було дуже цікаво. І е, нам сподобалося, що ми зустріли і нашу співвітчизницю, яка тут працює. Це завжди дуже приємно. Не можу показати вам, на жаль, ці кадри, але це був єдиний а, круїзний лайнер, який е, влаштував повноцінну різдвяну вечірку з подаруночками, до речі, із крамниці M S C. І е, був Санта, і було дуже весело. І наостанок, бо я казала про це, але не показала, магазин з джелато, який є і на інших лайнерах M S C. Дуже смачно, всім сподобалося. Його виробляє компанія, якій вже більше ста років, і M S C цим дуже пишається. Ну і на цьому я кажу вам до побачення, нехай вам всім щастить, не забувайте вподобайку і приходьте ще, будете гостем.